Вас вітає перший канал суспільного мовлення. Суспільне мовлення. Для нас важливо, щоб ви отримували лише верифіковану інформацію з усіх куточків України. Важливо пам'ятати та розвивати українську культуру і розмаїття. Щоб у вас завжди була можливість вболівати за наших спортсменів. Важливо дарувати дітям емоції українською. Суспільне мовлення. Захищаємо свободи в Україні.
Любі наші глядачі на каналі Суспільна культура.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Ми всі працюємо на те, щоб це змінити.
Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь і підтримуйте українське. Слухай Промінь і дивись радіо.
Підпишіться на ютубчик. Ну, з кайфіком.
Це яскравий промінь, нехай світить в кожному домі.
У всіх є YouTube, а у Променя не було. А тепер є. Дивіться.
Олімпійські ігри – це, звичайно, це дитяча мрія, до якої ти йдеш все життя.
Ціна, яка заплачена за те, щоб Україна була ще як держава і вона була представлена на Олімпійських іграх, вона дуже висока.
Важливі перемоги на Олімпіаді, щоб нас бачили, щоб знали, що українці дуже сильні духом, дуже сильна нація, що вони можуть підготуватися до таких великих змагань. Я думаю, що це дуже важливо.
Ви дивитесь перший канал суспільного мовлення.